Уявлення про піратів, що побутують сьогодні, значною мірою сформоване літературою та кінематографом. Це вільні морські розбійники з чорним прапором і черепом, які грабують будь-яке судно. Але в епоху англійської королеви Єлизавети І поняття піратства мало зовсім інше політичне значення. Воно поєднувало як елементи злочинної діяльності, так і частину офіційної політики держави. Так звані капери або приватири були мореплавцями, що діяли з дозволу корони, на відміну від звичайних піратів, котрі діяли з особистих мотивів. Після відкриття Америки Іспанія створила величезну колоніальну імперію. З Нового світу до Європи постійно прямували каравани, сповнені золотом і сріблом. Не дивно, що Англія теж прагнула мати свої володіння. Відчуваючи, що її лишають осторонь, англійці шукали способи відплатити Іспанії. Одним із таких способів стали капери – легалізовані морські розбійники. Єлизавета І розуміла, що це чудовий шанс збагачувати країну, не вступаючи у відкриту війну. Вона почала видавати каперські грамоти – офіційні документи, які дозволяли нападати на ворожі судна. Така грамота давала не лише дозвіл на грабунок, а й певний захист. Якщо капера захоплювали, він мав статус військовополоненого, а не злочинця, як справжній пірат. Капери фактично працювали за принципом ділового підприємства. Половину прибутку отримував капітан, решту – екіпаж і держава у вигляді податків. Це була взаємовигідна схема. Королева не витрачала гроші на флот, але отримувала прибуток і політичні вигоди. Серед найвідоміших каперів епохи Єлизавети були Френсіс Дрейк, Джон Гокінс та Мартін Фробішер. Вони прославилися не лише як морські авантюристи, а й як захисники Англії та відкривачі нових земель. Особливо виділявся Френсіс Дрейк, переконаний протестант і запеклий ворог Іспанії. У 1577-1580 роках він здійснив навколосвітню подорож, під час якої грабував іспанські порти та кораблі, вивозячи скарби на мільйони фунтів. Єлизавета І публічно засудила його дії, але потай отримала прибуток у розмірі понад 4700% від вкладених грошей. Проте згодом каперство почало втрачати своє значення. Після того, як король Яків І у 1604 році підписав мир з Іспанією, більшість каперських флотів розпустили. Багато моряків залишилися без роботи і змушені були стати справжніми піратами. Саме тому 17 століття стало золотим віком піратства. Частина колишніх каперів осіла на Карибах, інші продовжили жити морським грабунком. Коли епоха Єлизавети І добігла кінця, чимало колишніх каперів опинилися перед необхідністю вибору.
Одні, як Генрі Морган, зуміли перетворити свої авантюри на кар'єру. Він починав як звичайний приватир, який діяв від імені англійської корони в Карибському морі. Але його зухвалі рейди проти іспанців принесли йому славу та навіть офіційні титули. Згодом він став віце-губернатором Ямайки, символом того, як піратський розбійник може стати представником британської влади. Та, на жаль, не всі мали таку долю. Едвард Тіч, відомий усьому світу як Чорна Борода, починав свою кар'єру теж як капер під час війни за іспанську спадщину. Але мир перетворив його з легального воїна на звичайного пірата. Його страхітлива зовнішність, заплетена борода стали легендою. У 1718 році він загинув у запеклому бою з британським флотом. Іншою трагічною постаттю став Вільям Кідд. Він довго служив англійській короні як капер, але під час однієї з експедицій втратив контроль над командою. Бунтівний екіпаж примусив його до відкритого піратства, і відтоді його доля була вирішена. Кіда схопили, доставили до Лондона і стратили у 1701 році. Його історія стала попередженням для всіх, хто ступав на тонку межу між чесністю і злочином. До початку XVIII століття ситуація змінилася остаточно. Морська сила Англії зросла, а пірати, які колись служили короні, стали загрозою для міжнародної торгівлі. 1718 року британський флот узяв під контроль Багамські острови, ліквідувавши головну піратську базу в Карибському морі. Це фактично поклало край так званому золотому віку піратства. З часом і саме каперство зникло. Після війни 1812 року ця практика швидко вийшла з моди, а Паризька декларація 1856 року офіційно заборонила каперські дії. Чому ж Англія підписала цей документ? Раніше військові флоти створювали лише на час війни, а тепер держави могли утримувати їх і в мирний час завдяки розвитку оподаткування та централізованої влади. Це зробило каперів непотрібними. Так завершилася епоха англійських приватирів, які стояли на межі між законною війною і морським розбоєм. Вони вирушали в море за наказом корони, воювали й гинули, ставали героями або злочинцями. Але саме вони допомогли Англії перетворитися з острова на світову морську державу, що невдовзі гордо називалася Володаркою морів.